Чудове питання надійшло від підписника. Розповідаю ще раз, який тиск має бути в гідроакумуляторі. В гідроакумуляторі тиск має бути на 10-15% менший, аніж тиск вімкнення насоса. Якщо ми беремо стандартну механічну автоматику, в ній налаштовано 1,4 тиск вімкнення насоса, 2,8 тиск вимкнення насоса. От якщо у вас 1,4 тиск вімкнення насоса, то тиск гідроакумуляторі має бути приблизно 1,2 атмосфери. Тоді мембрана в ось такому гідроакумуляторі стандартному буде нормально розтягуватись і звужуватись, і вона буде працювати довго. І вам не потрібно буде постійно її замінювати. Кожний раз, коли ви міняєте керування в вашому гідроакумуляторі, то перевіряйте тиск. І тиск рекомендується перевіряти в цих гідроакумуляторах як мінімум раз на півроку. А якщо ви цього не робите, то мембрани будете часто змінювати в цих гідроакумуляторах. А якщо ви не хочете часто змінювати мембрани, маємо для вас отакі чудові баки Торов, які йдуть з незмінною мембраною. Термін її експлуатації 20-30 років.